От такий крутяцький крутяк можна придбати в магазині від InUA. Приїхати подивитись можна в Києві, потестувати. Велосипеди в наявності. Відправляємо в будь-яке місто України новою поштою. Шикарний велосипед, посилена рама, оригінальні навісне обладнання Shimano. Це досить круто для велосипедів в такій ціновій категорії. Хороша резина 26 на 4. Кенда. Кенда, кенда, кенда. Може, не кенда, хуй я знаю.